Наші герої з минулого. Ми захоплюємося вашою боротьбою. Ми вдячні вам за незламність та незалежність.
Судьба. Переможемо. Переможемо.
Нові герої продовжують вашу доблесну справу.
Слава нації!
Честь і слава тим, хто мужньо та безстрашно зупиняє ворога. Тим, хто віддає життя за рідну землю. Тим, хто каже нам:
Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
В нас живе непереможний дух українських героїв усіх поколінь.
Ми не мученики, ми борці.
Боремося за свободу.
Слава всім героям!
23 травня – День українських героїв. Честь і слава незламним.